Автоматично сам вимкнувся. Зручно і швидко знімати. Діжка у нас на сто літрів, тому насос може перекачувати крупногабаритне сміття. Друзі, всіх вітаю, мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді фекально-дренажний насос від бренду KOER, модель W F D. У цьому відео ми розглянемо, як цей насос працює, які в нього характеристики та які переваги має даний виробник. Насос KOER модель W F D двадцять п'ять одинадцять нуль сімдесят п'ять має потужність сімсот п'ятдесят ват, продуктивність чотириста п'ятнадцять літрів на хвилину і максимальний напір одинадцять метрів. Насос виконаний із нержавіючої сталі та з чавуну. Всі болти, які кріплять компоненти насоса, виконані також із нержавіючої сталі. Вихідний патрубок у насоса під п'ятдесятий шланг. І дуже важливо, що він іде різьбовий, і замість нього ви можете у нас придбати різьбову гайку Богданова для того, щоб зручно і швидко знімати і одягати шлангу на цей насос. Нижня частина насоса виконана із чавуну. Насос має крильчатку, яка йде з зазубринами. Всасувальний отвір тут приблизно п'ять сантиметрів, тому насос може перекачувати крупногабаритне сміття. Тепер, друзі, давайте розглянемо, як він працює, протестуємо його наживо. Фекально-дренажний насос модель W F D, сімсот п'ятдесят ват потужність в нього, нагадую, одинадцять метрів максимальний напір і чотириста з копійками літрів в нього продуктивність. І так, зараз ми його опустимо в нашу діжку. Діжка у нас на сто літрів. Після того, як ми опустимо насос, поплавок підніметься вище ручки насоса і насос вімкнеться. Подивитесь самі, наскільки швидко він викачає нашу діжку. Шланга приєднана п'ятдесят міліметрів. Поїхали. Ви ж бачите, який напір насос у нас створює. Ну і так можете переглянути, скільки часу пройшло, і насос у нас викачав нашу діжку. Поплавок опустився і він автоматично сам вимкнувся. Так що звертайтесь, будемо раді вашим замовленням.